Добрий день! Це відео присвячене темі режиму харчування. Будемо з вами розбиратися, як нам планувати наш день, які продукти вписувати в наш день. І я буду зараз малювати, і тому опущу трошки камеру. Так, добре, давайте розбиратися. Отже, у нас є доба, в нас є ранок, день, вечір та ніч. Нагадаю, коли ми худнемо. А традиційно це відбувається вночі. Десь з першої години ночі починається жироспалювальний період, і цей період зранку ще може деякий час продовжуватися при певних умовах. А це той час, коли є шанс, що наш організм звернеться саме до запасів жиру, і ми зможемо красиво, правильно схуднути. Звичайно, це відбувається за участі гормонів і при правильній харчовій поведінці. Оскільки організм знає, що вночі їжі немає, бо вночі ми зазвичай спимо, то він має властивість звертатися до запасів жиру. І знаючи, що їжі довго не буде, є ще один період, який йде перед жироспалювальним, і цей період називається жиронакопичувальний період. Сюди входить друга половина дня і вечір. А ввечері організм максимально намагається запастись отриманими калоріями, особливо з вуглеводів. Період між ранком та другою половиною дня називається поворотним періодом. В цілому ми можемо тут витрачати усе, що їмо, звичайно, при адекватному підході. Отже, ще раз, вночі ми худнемо, ввечері організм намагається накопичити жири. І як же нам розподіляти їжу? Давайте почнемо зі сніданку. Коли ми прокидаємось, прокидається і наша травна система. І її активність підвищується, і ввечері поступово знижується. І вночі наша харчова поведінка відсутня, і активність травної системи мінімальна. Отже, сніданок. Почнемо ми зі сніданку. Сніданок – це перший прийом їжі. Він має бути в пері-, в період з діапазону у одна година, півтори години після того, як ми прокинулись. Але наша травна система після ночі все ще не дуже активна. Тому якщо сніданок буде великим, плотним, то вам буде хотітись спати. Рівень енергії буде невисокий і можна навіть відчути важкість. Отже, сніданок має бути легким.
Але він має бути високопоживним. Чому? Бо вночі наш організм працював, відновився. Ви, мабуть, помічали, що зранку ми виглядаємо свіжіше, краще виглядає наша шкіра. Тому важливо, щоб наш організм після того, як вночі використав поживні компоненти, міг їх відновити. Тому сніданок має бути легким та поживним. І це одна з причин, чому ми використовуємо коктейль Формула один на сніданок, тому що він легкий, поживний. І також важливо пам'ятати про воду, щоб запустити стравлення, тому зранку випиваємо першу склянку води. Чудово додавати алоє у воду і починати свій день. Пік активності в нас потрапляє на день, тому обід має бути ситним, плотним. Намагаємось його не пропускати, бо якщо ви пропустите сніданок, а потім пропустите ще й обід, то ввечері буде дуже сильно хотітися їсти, і це може призвести до вечірнього переїдання. Тому, ще раз, обід має бути ситним, плотним, за правилом тарілочки, про яке ви дізнаєтесь пізніше. І між сніданком та обідом можна зробити перекус. І між обідом та вечерею можна зробити підвечірок. Його плотність буде залежати від того, що у вас буде на вечерю. І таким чином у нас приблизно виходить такий розпорядок дня. На сніданок коктейль, на перекус щось легке, там фрукти, горіхи, сир, овочі, плотний гарний обід, підвечірок і вечеря. Вечеря може бути коктейлем, тоді підвечірок більш плотний, або підвечірок може бути легким, тоді вечеря може бути трошки більшою за своєю кількістю. Ось так виглядає наш режим дня.